Якщо у громадянина наявна заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг, то виконавець таких послуг може звернутися з заявою про видачу судового наказу, це так називається, щодо сплати заборгованості плюс нарахування відповідних штрафних санкцій. Ви в подальшому можете подати заяву про скасування судового наказу, який видано тим самим судом, тобто ви звертаєте заяву про скасування судового наказу до того самого суду, сплачуєте судовий збір. І найголовніше, що тут треба зазначити, це те, що наявність спору щодо оскарження судового наказу є умовою скасування такого судового наказу. Тобто в подальшому це не означає, що борг скасовується. В подальшому це означає, що позивач по справі вже, не заявник, позивач, да, по суті, може в загальному провадженні подати позовну заяву на адресу боржника. Ось так. Тому звертайте на це увагу, якщо кому необхідно скасувати судовий наказ, у кого є відповідно заборгованість за житлово-комунальні послуги, пишіть, звертайтесь, дякую.